Опа, їдемо. О, а це ваточник сирійський, Женя.
Та це херня така, воно як
Да,
Да, не, ви- не
його,
да.
виведе.
його як летить от эта хрень.
Це такий сорняк, що його понтом хрін виведеш.
Фу.
Дивіться, це ми в Києві, і село, село в Києві.
Село настояще. Мені нравиться це таке, як, як їдеш по полю, от
Так я ж тобі говорю, это, да?
Да.
дома десь в устях, там до річки.
Да, село в Києві, село.
Ну, ще домик. Тут подальше там хтось строїть.
Їдем, їдем на природу, на озеро їдемо шашлик жарить. Відпочивати сьогодні їдемо.
Ага.
Між городами, да, да, да.
Да, десь наче чуєш по Борзнянському району, є? О, да. Ми коли сюди перший раз заїхали, були так, ти що, <laughs> нічого собі, блін, посеред Києва село, блін. Оце да.
А от точно задача. А там вообще так, ми виїхали сьогодні вообще на, на, на озеро. Там
Диви, як тут прикольно, да?
ну так клас, просто.
І тут а ваточника стільки цього, це капець.
Да, його не виведеш, ти що?
Капець, вообще.
Да, він ото розноситься.
Це страшна фігня на самом деле.
Його таки протормозив, його то люблять пчоли, там все він медоносив. Ну тільки протормозив, усе в пуху.
О, я знаю, воно тут стоїть же ж потім.
Ну,
Ось хтось заборчик поставив, насадив, насадив собі в дерев просто, і вони ростуть і вже.
все, вже, вже воно його.
Конечно, конечно. Я...
Взяли півасика холодного. О, дядько Женька приїхав наш. О, зараз мангальчик, всі діла.
Шашлик, машлик.
Коротше, зараз по озеру покажу. Поле сидить.
Да він розкабанів.
Ось озеро, красота яка.
Ну да, то йому надо.
Да, він роз... Що ж він де то?
Зараз вже мангальчик будуть.
Все одно тут трошки якось.
Все. А цей углі взяли?
Ну а як?
Конечно, та як, та як.
Ага, все. І розжигатель, все як положено.
Ниряв, ниряв, думаю, ну як це такий.
Оце, кстати, мангальчик чоловік зробив з бронесталі. Бронесталь п'ятерочка.
Чоловік молодець.
Конечно, молодець, а коли ти був не молодець? О, так що,
Це таке на все життя, пан.
Да.
та, це на все життя.
На все життя його. Так, так що, пойти занирнуть?
То пойди занирни, поки Юрчик рубає.
Занирнув да за.
Доця, йди купайся, чи що?
Так, що, зараз ось нарізаю сальця. Так, зараз ми, он, яке сальце гарне, як воно називається, з проростю, це підчеревина, ге, Женька?
Да, почеревина.
Почеревина, о, Женька он знімає, Юра з костром займається. Зараз сало пожаримо на, у нас ще помимо мангала дискова сковорода взяли. О, значить, зараз пожаримо сальце, потім сарделечки на дисковій сковороді, перчик, шампіньйончики.
Мангальчик нагорає он.
Мангальчик на мангальчику, шашличка намаринували, красота, любота.
Отака природа у нас.
Сейчас Женя покажи, да, все.
Отак чудово тут.
Юрій Анатолійович, я... А ну поміряй шляпу Женькину.
Одівай.
Ти що, як, як директор.
<laughs> А, тобі йде класно, вообще супер.
Ти що, йому, прикинь, а, ой, Юрко у старості купив
І що мені ще надо, от, помимо шляпы, що мені надо?
сокиру.
Секира, да? Ну, секира есть, секира, да.
Так зараз і фотку зробимо у шляпі з сокирою. Так. Оце ще дивіться, сало, хто хоче, хлопці, цього генеральського по кусочку з'їжте, поки його не...
Я сейчас з'їм кусочок ще. Я сейчас поджарю на кострі.
Так.
Конечно.
Ага, і це є ще. Так, де мій пакетик мусорний?
Окей.
Оце ж обов'язково, люди добрі, коли ви відпочиваєте на природі, беріть з собою завжди мусорні пакети, складуйте все, не свинячте, пожалуйста, на природі. Ой, любіть природу, бережіть природу. Так, сар...
Мать, мать наша.
так, сардельки. Зараз зразу все треба підготувати, перчик болгарський, щоб все було готове. А де Поліна там?
Я
А ну пойди глянь, де дитя наше купає. Ой, бляха, мошка якась прицепилась.
Не, тут классно, что в тенечку, да?
Що? Да, так тут новенько, в тіньку вообще класно.
Да.
О, ніфіга собі, хлопці, ви вкусні сардельки.
Да, конечно.
Ковбаски, ковбаски. Хлопці сьогодні їздили на закупку, я сьогодні вдома була, готувалася, хлопці відправила.
То вона посовітувала, каже, оці беріть супер.
А це ви там брали, Юр, де всі А, не знаю, де. А, возле корови на углу, поняла. Бляха. Юра не може з'їжджати. О, це щас. Так, оце теж відправиться на этот самий, на...
На сковородку.
Конечно, на дискову сковородку. Ти ж знаєш, ти ж вже ж,
Ай, бомбейську вообще. Я, я загорівся собі, сделать собі таку.
як воно все робиться, Женя, Женя, тобі треба срочно. Все, можеш виключати поки, потім познімаємо так.
Угу.
Спочатку ось сковорідочку вже розсеє, розжарили. Зараз викладуємо сальце.
Така у нас сковородка.
Юрій Анатолійович попорався біля кострика. Молодець.
О.
Ой, як перчить гарно. Так. Все, хай все жариться, потім будемо далі. Так, ти можеш включати поки камеру, хай сам жариться. Я ще
Так. Так, <laughs> попав у кадр. <laughs> Природка така суперова. Тоже людишки есть потрошку. Вот.
Женя істинний блогер, йому треба канал завести.
Там он компанія.
Скажи, Юра, ти що, він ні, а це б у нього нормально було, діла.
Ага. Так нормально, може, ще й буде. Ще й воно желання як прийде. Там он люди є потрошку, звісно. Люди віддихають, вихідний день, неділя. Всі хочуть віддохнути, тому що ситуація така напряжна всіх.
Оп.
Всі хочуть якогось елементарного віддиха.
Да. Перезагрузки у вихідний день, бо, як кажуть, у Києві війни немає, да?
О.
О, ви ж в Києві у вас війни немає. Так у Києві так Київ розносять, що якби Київ був е, по масштабу такий, як якесь інше місце, наприклад, навіть як Чернігов, бо треба е, зібрати дев'ять з половиною, дев'ять з половиною Черніговів купу, щоб вийшов один Київ. А тепер врахуйте, якби був Київ такий, як Чернігов, то вже б Києва б геть би не було. Рознесли б уже. Поэтому в Києві теж є війна і немала. Зараз воно жариться, потім перевернемо. Женя, заводь свій канал, будеш знімати, будеш мільйонником блогером. Так, хлопці пошли десь рибу ловити. Я ось коло сковорідки. А що це воно тут більше, а тут менше огня. Тут більш пожарило, тут менш пожарило, що попало. Ой, красота яка. Та ти що. Це одною рукою знімаю, а другою перевертаю. Це ото двинула, тепер середину висипаю картопельку. Моментально прихватується. Красота.
Трошки ось набрала ще паличок, блін, десь хлопці пішли, мені треба позасовувати їх сюди, тому що углі догорають, а мені ще жарить кучу. Треба, щоб костер був.
Понял. Я понял, конечно, это сильно было погрузчик.
Да, прямо на мангальчик чик зверху і все. Там. Поки там углі перегорять на шашлик і зверху все пожариться. Да?
Конечно.
Да, ти, Женя, викладуй, я сало знімаю, а ти викладуй шашлик. Я Юрій Анатолійович
Ай, блядь!
В тандеме как работает.
відеосйомку веде. Ти на край клади, воно скотиться, Женя.
Я понял уже, как надо сесть.
Образовался тандем у меня, блин. Жарят, шкварят. С двух рук.
Отак <laughs> они жить, она рыбу ловила, а он ее жарил.
<laughs>
А, бля.
Оператор у нас, он серйозний.
Оп. И оп. Отлично.
Так, а оце тепер,
На стол, да?
а оце на стол і зразу несеш мені сії.
Гриби.
Е, перець, перець і гриби. І чуєш, і яку-небудь став де-небудь там оту е, тарілку, оту красну круглу, круглу, круглу тарілку красну, і, да, і гриби, і перець. І там ще якась маленька должна бути, нема?
Супер, да? Перчик, вот это, грибочки.
Да, мішай гарненько, о, красота.
Може посолить?
Не надо.
Или там соль есть?
Ну,
Нет, там соль есть, в принципе, да? Вот я чуть-чуть бы просолил.
не знаю, хочеш соли, хочеш
Угу.
Ну, давай трошки присолим.
не соли. Женька, неси сольку під...
А де соль?
А там у баночці.
Ага, да.
Ану, посолюй.
Я просто солю все. Даже сладкую ложку.
Ти як отой блогер, поняв?
Ну,
Через плече, через плече.
А, давай.
Ану, давай.
только чуть-чуть.
<laughs>
Ну, ну так він, він стейки продавав по дві тисячі баксів, блін.
Ай, бля.
Ну, поки він не начудив, там що-то базарнув лишнього, почав ісполнять.
Ага. І все, його стерли.
Да, і його стерли, короче, бля. А так він там, його хавали там усі. Кусок м'яса там по дві тисячі доларів продавав.
Да.
Знаменитості всі його там, Рональді.
Ну, я до нього не їздила, він мені не авторитет вообще.
Ну, значить, де то, бачиш,
Я могу такие, блин, сделать тут.
У мене Юрко такі жарить, такі стейки, ти що, бля, як зажарить, так як отжарить, як зажарить, як вижарить.
сделать.
Рибаки мої, он вудки закидують. Рибаки ловили рибу, а поймали рака. Цілий день вони шукали, де у рака.
Да?
Зараз буде кльов.
У тіктоці каже, это, ну що, як клює, лежить мужик з великом п'яний в калюжі. Хтось каже, ну що, як клює, я не знаю, я таки приїхав.
Я упав на велике.
Я таки приїхав.
Я кажу, я кажу, таки приїхав.
На велике пизданулся.
І п'яний, да?
Да.
Готовий, в калюжі в грязю все лежить.
Не знаю, я таки приїхав.
Я підходить, хтось знімає, я кажу, ну що, як клює, я не знаю, я таки приїхав. О, дядько Женька закинув, все, я пішла там глибин мала.
Побачу. Так, глиб... глибина велика. Той мала, зараз далі трохи. А туди буде хороше.
О, чуть не погоріло, поки хлопців там ходила, фоткала, знімала.
О.
Ось тут ось овочі, картопелька, поле я тебе не знімаю, дядько Женька, он з безалкогольним, бо водитель, сарделечки, сало, перчик, шампіньончики. І зараз Юрій Анатолійович м'яско буде ставити на мангальчик. Хочу за отдих.
Ну, хоть кваса.
Давайте.
Доця, да хоч кваса, ні?
Не хоче. Давайте, быть добру.
Не знімай. Да, тебе не знімаю. Анатолійович щось м'ясце викладає. А скільки ви взяли ки- м'ясо, Женя?
Я не знаю.
Женя, скільки ви м'ясо брали?
Більше, трохи більше трьох кілограм.
Господи. Це щоб уже наїсти, щоб уже до, до этого.
Ну, там кусок був, просто що його там різати.
А в кого ви брали, Юр?
Ну, де ми сало брали?
Mm. Пані не було нашої сьогодні?
Нет.
Кілограму врило. От, от як п'ять чоловік, беремо п'ять кіло, кілограм. Е,
Так це ж якщо таки один шашлик жарить, то а, а тут же ще поляна нажарена.
ну да, а тут же ми ночі і, і сардельки, і, короче, всяка хрень, а то.
А ну, дядько Женька, передайте привіт кому-небудь.
<laughs>
<laughs>
Передаю всім привіт, е, хто мене бачить і знає, всім вітання.
Ос- Особенно нуждающимся.
Все.
<laughs>
Целуйте фікус, поливайте бабушку, да?
От це зараз от жар слаб, слабий для цього.
Ні.
Ні? Нормально
Побач.
Воно то буде щас це, я поняв.
томиться, да?
Потомиться буде. Ми ж не ку- Воно
Тут, тут все, що, блін, воно гаряче, воно.
А, ну да.
буде томитися, ото якраз вуглі перегоріли, якраз саме ту. Вообще.
Ну, скільки раз так уже пожарили, бо спішим, пожарили.
Ми оце так, так ми ж.
А воно потім ще, блін.
А ти як в прошлый раз приїжджав, ми ж ото не це, ми м'ясо жарили тоді чи ні, чи тільки на сковородці?
Не, жарили на сковородці.
А, а куряче філе ми
Ні, ні.
Да, филешки.
жарили, все, я по- вспомнила. То ми тоді взагалі по-бистрому, поэтому. Що, не хватає цього?
Ну, вообще так, то тоже получилось суперово.
Ну, понятно, на, ко- на кострі.
По, по-быстрому, да, по-быстренькому.
На кострі чого ж не, не суперово. Так.
Папка, диви, щоб воно в дирочку не впало.
Нічого страшного, блін, тут м'ясо ще не.
Не хватає її.
Не хватає місця. Ну нічого.
Розкладуй ловенько, впритик, воно вжариться і все буде діло.
Про, просто я ще не мало цього е, жару, да?
Ні, хватає.
Нормально, воно буде, Женя, вітерцем продувати.
А ні, жариться, жариться хорошо.
Да, просто воно не горить, понимаешь, а жар.
Жариться хорошо.
Воно, воно це є, буде томитися і ловенько. Не, по, не погорить, а гарненько про це є.
Я люблю іменно отакі здорові куски м'яса, щоб були, ну, дебелі такі. Не іменно один ма- такі, щоб взяв, коротше, і.
Взяв у руку, маєш вище.
Да, взяв руку, маєш ви.
Хватить, там жирку хватає, воно, блин, поки до.
Що ви, зві, звірята мої, що ви там? <laughs>
Водичка супер, давай до нас, залазь.
Та щось я цеєчки. Не готова. Красота, да?
Слушай, там диван, в этой хуйне, диван, буржуй.
Да?
Да?
Свояки собі поделал, самое
Ну, они бывает, приезжают там, понял, и дежурят.
Прикольно. Юра, вода тепла, така як мені сподобається чи ні?
Нормально.
Да?
Вода вообще супер.
Бо я ж ти що, мені треба, щоб як чай було.
Десь, десь знаєш сколько? Десь двадцять градусів.
Диви, який, який прозрак, диви,
Холодна.
Нормально. Я думав, вона
чистота яка.
Да, я знаю.
цвіте, а вона ніхрена.
Ти, кстати, саме чисте озеро по всьому Києву, Женя.
Слышишь? А, короче, я сколько на лесном отстаю. Сам зараз вот не чуєш такого запаху. А со стороны,
Мангальчик наш на горі. О,
Бо тому що капає сок і воно димить.
димочок.
Да.
Красота. Так, воно може вже... А ну йдіть м'ясо переверніть, гляньте.
Коли ми проїхали через, коли ми проїхали через пару
Под... Я знімаю відео.
Отлично сьогодні.
місяців, ой, через пару місяців ми...
Ух ти. Так, перевернули м'ясо, вон, дивіться, яка красота. О.
Нормально.
Точно?
Сейчас будем їсти.
Молодці. О.
А таке пропускає там алкоголь.
Пропускає все. А що ти, ти мені піни налив одної?
Щас воно.
Пивасик.
Пенное ж, правильно?
Пейте пиво пенное, буде морда здоровенная. О. Ловко сидим. Ловко сидим, а ну скажи.
Чудово!
Замечательно, е? О. А що, природка, шашличок, башличок, всі діла, покупались, пошли. Риба, а де риба ваша ловиться чи ні?
Да ще не, ще не время.
Там уже <laughs> вона, щука вже удочку потягнула. Красота яка.
Ще не время.
А ну, Женька, тримай. О.
Оці беріть, де, де сочніші.
Середнє, середнє. Ага. О. А хтось приїхали?
Якраз класно пожарив.
О, так красота. А це пожарили, да? Ой, вообще красиво.
Пожарився. Та воно все почти готове вже. От і крайні просто покидати його може.
Дивися, тепер знаєш, як я зроблю, отак.
Отак.
Да, та не хватай руками, блядь, пальці.
Та воно, воно не гаряче.
Оцей маленький я заберу.
Оцей забирай теж.
Оцей?
Оцей, да. Цей сюди отак назад.
Вот тот крайний, не?
Ну то можна забирати, він маленький. Оці забирай два, вони вже готові. Та воно почти все готове, чуть-чуть хай.
Та воно все готово вже.
Потомиться чуть-чуть ще от это, да і все.
Я так і хотів, щоб вона именно, понял?
Так оце бачиш, самий клас, не горить, а воно томить.
Понял. Да. Вот. Буде чудово. Хай отак потомиться чуть-чуть.
Не, переверни.
Повернуть?
Да. П- Продолжаем движение.
Все.
Ти що, Женя, як м'ясо, хлопці?
Бомба.
Бомба, Юрій Анатолійович.
М.
Класно, не? О, та ти що? Вообще красота.
Да.
Сейчас кавунчика розріжемо, попробую. Що воно таке? Ну так, знаєш, лопається, наче доспівши. Оп. Ой, бля, хоч би не це. Я, звісно, блін, не розчитала, я не взяла тарілку на арбуз. Я не знала, що ви арбуз взяли. Ну, блядь. Ну так, наче нормальний. Ну, лопається гарно, такий ж, який він на смак буде. Бачиш?
Мгм.
Сік тече і все. Такі наші риби. Побачимо, що. Ви ж ви сказали, що ви будете кавуна брати, так я б ще вже під кавун. Він аж розпадається. Дядько Женька, дегустируй.
Кавунчик.
А ну, дегустируй, дегустатор.
М-м-м.
Що? По бороді текло, а в рот не попало.
Бомба, супер.
Е?
Я люблю так їсти, щоб аж вся морда була в кавуні.
О. Юрій Анатолійович, а ви кавунчика? Смачний? А доця, ти не хочеш? Доця не хоче, бо кісточки мішають. Щас і я попробую.
Щось там рибаки щось рибу ловлять. Клює Женя?
Нет.
Не.
Не хоче.
Не хоче. Каже Женя, пий. Каже, пиво безалкогольне сьогодні не клює.
А? Не хоче ловиться вона.
Красиве озеро у нас. Бачите, яке озеро красиве.
Я думаю, Юрик не буде воно клювати. <laughs>
А в тебе теж не клює?
Ні, отак як закинув, так і стоїть.
Ні.
Ну це щось риба от не хоче. Ми колись залізли як е, перший год вони там полтора метра, там крупніє такі, поняв? І видно до дна метра три, короче, такі вообще, блін, свині плавають. Ми прийшли, короче, з удочками, що ми їм тільки не кидали.
Ніхуя, да?
І черв'яка, і оп...
Їдемо додому через село.
Оце тут, да, конечно, дорога.
Ой, туди дорога така трясе, блін, як на...
А раніше тут бувало капець, ти що, тут не можна проїхати грязь.
Так і оце, я- е, це таке, як оце в, в устях отам до Десни, так, такі
Ага.
Да, да, там такі ото дороги.
глей, глей, бля.
Боже, на, на цьому так
Глей такий.
Да, тільки водички і воно капець.
трясе капець.
Болото.
Я йду на тебе.
Ні, оце тут яма, от, чуть по- оце сама страшна яма оце була.
А як ми тут загрузли були?
То там далі. Оце ж там ми і вирвали этого.
Дядько Женька в якій шляпі в солом'яній, е, чисто український козак.
Чи вишиванка в мене.
І вишиванка в нього є отакої. Дядьку Женьці треба вже свій ютуб канал заводити. Я он йому все кажу, він зимньою рибалкою займається і не тільки зимньою. Кажу, дядько Женька, заводь свій канал.
І, і не тільки рибалкою.
І грибалкою, і... Ой, блін, боже, як мене головою ударилася об це, об двері, блін. По, по цих, по ямах, по таких, капець. Сьогодні так гарно відпочили. Дай Боже, так почаще відпочивати.
Погода дала нам одну.
Медове небо. Хлопці сидять мої, опа. Юрій Анатолійович, як квітка. Дядько Женька, водитель вищої категорії, мастер-клас по вожденню, кстати, кому треба інструктор по вожденню, звертайте до дядьки Женьки.
Смарагдове небо чекає на завтра,
Завтра я йду до тебе.
я йду назад, смарагдове небо.